О, сьогодні багато сніга випало. Собаки в обновочках. <laughs>
Жеку аж заносить.
Нарешті вчора ввечері прийшли три костюмчика до них. О! <laughs> Бо вже мороз, друзі. Невеликий, але є.
Ні, ще не виросли.
Ще не виросли?
Такі ж самі.
Ми сьогодні приїхали подивитися, що робиться у лісі. А ну.
Вон, бачиш, такі ж маленькі, як були.
Ага, пам'ятаєте? Фламуліни тут збирали десь пару днів тому. Ось вони такі і залишились, маленькі. Ну, тому що мороз. Потрібна оттепель. І вони ще підуть. Ну що, друзі, не знаю, що з цього вийде, але ж походимо, погуляємо. І, як завжди, вас запрошуємо на лісову прогулянку. Айда. На Жеку важко було підбрати. Бачите, штанці йому трошечки завернули. Гарно сьогодні, да?
Угу.
Зранку ще був сніг.
Трошки мороз.
Але поки ми зібралися, приїхали, сніга вже нема. Ну, не падає. Ну, підсипало за ніч добре. Жека, пішли. Вперед.
Бачила сніг.
Ходимо, друзі, розгортаємо сніг з пеньочків. Така сама історія. Як були, так і залишились маленькими. Жека, що ти там шукаєш вже? <laughs> Ну, вони тільки пішли, тому ще будуть нас радувати. Маю на увазі фламуліни. Що ти там знайшла?
Трутовичок як такий, як полочка.
Трутовичок? Та, взимку багато будемо показувати.
Така полочка.
<laughs> Ага. Береза.
А он, бачиш,
А вон ще є. А?
український тризуб.
А, да-да-да. <laughs>
Дерево.
Український тризуб. Воно.
Жека, Жекі, Більба. Жека, Більба.
Більба запутався у дереві.
Жекі прям по голові. Так, картофанчики. Супер, да?
Добре себе показали.
Ну. А що їм, тепло.
Може, ще там бабу снігову зліпиш?
Що ти там знайшла?
А вони які маленькі.
Ага. А то трутовички, напевно. Ага. Дуже багато. Та, друзі, по грибочках сьогодні, напевно, нічого ми не знайдемо.
Яке дерево красиве, так?
Фламуліна вся маленька. Що ти говориш?
А ось дивись, яке дерево таке.
Ага.
Красиве, таке велике.
Це дуб, напевно, ні? Хоча ні.
Та ні.
Ага, таке здоровенне. А, то по грибочках, що я говорю. Ну, а зато походимо, погуляємо сьогодні. Свіжим повітрям подихаємо. Собаки, як завжди, набігаються. Такий великий сніг в наших місцях в цьому сезоні, ну, 23-го року в кінці. Перший раз. Вперед! Пішли. Собаки вже набігались. Важко їм, незручно в цих костюмчиках. І сніг ще.
Чого це їм зручно?
Багато сил.
Треба тільки звикнути до них.
Ні, звикнуть. Вітерець потрошечки зривається. Гарно сьогодні у лісі.
Ось фламулінка. І ось ще одна. Маленькі. Та, друзі, сьогодні без грибів. Ось ще. Не будемо розгортати, нехай собі під снігом будуть. Почекаємо трошечки. Ну що, друзі, нічого ми не зібрали сьогодні. Ну, ви бачили, вся фламуліна дуже маленька. Зараз з Ірішкою каву поп'ємо та будемо їхати. Собак вже посушили, завели машину. Сушаться там, гріються. Гарячий, гарно термос тримає. Ну а з вами, друзі, як завжди, до наступних грибних вилазок. Пока.